Давайте розберемося, як порівнювати десяткові дроби, які мають різні цілі частини. Давайте розглянемо такі два числа: сто двадцять шість цілих тридцять п'ять сотих та сорок вісім цілих дев'ятсот шістдесят сім тисячних. Для порозрядного порівняння підписуємо розряд під розрядом. У цілій частині це робимо та і у дробовій. Звичайно, ми можемо ось тут дописати нуль, але подивимося, чи потрібен він нам буде в результаті нашого розв'язування цього завдання. Давайте тепер будемо дивитися на цілі частини. Як бачите, вони не тільки різні, а й мають різну кількість розрядів. То тоді буде більшим те число, у якого кількість розрядів буде більше. Отже, ми можемо ось тут якби вважати, що цей розряд, а саме розряд сотень, дорівнює нулеві. І тоді запишемо, оскільки один більше, ніж нуль, це розряд сотень, то, звичайно, перше число буде більше, ніж друге число. А тепер давайте кількість розрядів у наступному прикладі порівняємо. Ось тут також напишемо одиничку і будемо розглядати два числа, де друге число вже сто сорок вісім цілих дев'ятсот шістдесят сім. Отже, ми будемо з вами мати відповідно порівняння цілих частин порозрядне. Розряд сотень має тут і тут одиницю, отже, ці розряди рівні. Розряд десятків двійка та чотири. Оскільки два менше, ніж чотири, то тоді і все перше число менше за друге число. Давайте це запишемо. Оскільки два менше за чотири, це дивимося розряд десятків, То перше число сто двадцять шість цілих тридцять п'ять сотих менше за друге сто сорок вісім цілих дев'ятсот шістдесят сім тисячних.